Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди.
У неділю віряни та представники різних конфесій традиційно зібралися на соборний молебень, аби попросити Бога про мир в Україні.
Ти об'єднав ще на початку війни, і ще з 14-го, об'єднав у 22-му, і зараз ми також маємо об'єднатися ще дужче, сильніше.
Хтось подумки, а хтось голос просить Отця Небесного зберегти життя тих, хто щодня боронить нашу державу від імперської навали, надати їм сил задля збереження України.
Цей нелегкий час випробувань, коли погода то морозно, то слякотно, то сиро, Господи, щоб вони були зігріті, накормлені, і щоб їх дух був наповнений від Тебе, щоб вони знали і вірили в перемогу, попри все.
В ту мить біля пам'ятного хреста не забули згадати й про тих, хто через варварські дії був змушений повністю переосмислити своє життя, покинути домівку та ринути на пошуки прихистку для себе та своїх родин, і тих, хто ризикує життям щодня, допомагаючи нужденним.
Почуй крик усіх твоїх дітей, які зараз страждають, які зараз переховуються, втікають, які втратили домівки, які зараз на передовій, в холоді, в не дуже приємних умовах захищають тих, які, наражаючи своє життя, завозять допомогу там і для військових, і для тих, хто потребують.
Спільна молитва слугує щитом для наших воїнів від темної та нечистої сили. Тож молімося, аби нашим захисникам вистачило сил для здобуття перемоги. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.